Ми сьогодні досліджували рослинність дна колишнього Каховського водосховища в межах Запорізької області. Вчора ми працювали у Дніпропетровській і Херсонській областях, сьогодні перемістились в Запорізьку область. Ну і декілька ділянок дослідили. Зараз знаходимося на острові Хортиця. Що треба сказати, що відбувається інтенсивне заростання дна водосховища різними видами рослин. Радує, що більшість з них це все-таки місцеві види, а не інвазивні види. Ну і в тому числі були там різні цікаві і несподівані знахідки. От щойно ми знайшли келерію піскову, це рослина, яка характерна для піщаних степів. Тут вона на пісках оселилася і прекрасно себе почуває. В даному випадку от ми стоїмо, то тут в основному це волога частина, і тут багато видів прибережно-водних, болотних, водних рослин, різноманітні ситники ростуть, вероніка джерельна, рогіз вузьколистий, широколистий. Ну, тобто, як ми бачимо, от в даному випадку, наприклад, тут практично, де я знаходжусь, жодного, скажімо, інвазивного виду немає, і це, в принципі, якби позитивний момент.